Переосмислення подій, що відбуваються в Україні, надихнули небайдужих митців на проведення патріотичної акції для підтримки українського війська. На фестивалі «Обереги українського постмодерну», що проходив у будинку офіцерів за ініціативи молодіжної громадської організації «Артсело», виготовляли сувеніри з українською символікою, які представлятимуть країну на міжнародному рівні та будуть передані військовим у зону АТО. Національна символіка, українська атрибутика та різноманітні обереги вже стали своєрідним брендом у підтримці військових в такий непростий час.
Фестиваль представляє саме обмін досвідом, як мистецтво відображує ці настрої патріотичні. Ми бачимо, що ці обереги мають сакральне значення, вони несуть в собі як оберіг життя, як на вдачу. І тому військові дуже поважають ці вироби. І малюнки дітей в прямому сенсі рятують життя і повертають їх відчуття дому, те, що їх тут чекають і люблять. І ми поважаємо їх працю і можемо зі своєї сторони зробити все, наскільки ми митці, і діти, і майстри, можемо їх підтримати.
Участь у фестивалі брали народні майстри, вчителі образотворчого та декоративного мистецтва, а також учні житомирських шкіл. Майстри ділилися власним досвідом та уміннями і навчали всіх охочих виготовляти різні цікаві сувеніри.
Для них це дивина. Це дивина, але дивина в хорошому значенні цього слова, адже по кількості дітей, які беруть участь в цьому фестивалі, можна сказати, що це є позитивно, що діти з задоволенням приходять і з задоволенням беруть участь в одному, в двох, в трьох майстер-класах. Це потрібно їм знати, хто їх захищає.
Фестиваль стане початком марафону, естафету якого продовжать загальноосвітні заклади міста.